Урок Всесвіту в третьому А розпочинається із захисту проєктів з теми «Звірі». Так свій проєкт захищає Макар Шевченко.
Тварини, які годують малят молоком. Тіло вкрите волоссям.
Діти один за одним розповідають вчителеві підготовлені доповіді. Назарові Вовку доготуватись допомагала мама.
Ми зробили з мамою, ми знаходили картинки про звірів в зошитах, а оці групи тварин ми малювали.
Співпраця батьків та дітей – обов'язкова складова курсу, розповідає вчителька початкових класів Ніна Бугаєнко.
Коли діти виготовляють свої проекти, то це самостійна робота, ну, звичайно, з допомогою батьків, але вони шукають матеріал самостійно, розміщують його, оформляють, а саме головне, як вони захищають кожен свій проект.
Готувати проекти діти вчилися з першого класу, розповідає мама третьокласниці Оксана Терех.
В першому класі, звичайно, виникали деякі труднощі, але ми налагодили таку роботу, що дитина вже самостійно, отримуючи тему проекту, каже мамі, що потрібно закупити, якщо потрібні додаткові матеріали, і ми з нею починаємо працювати. Звичайно, дитина є генератор всіх ідей.
Працюють школярі за журналами «Світ чекає крилатих», які розраховані на тиждень роботи, говорить Ніна Бугаєнко. Таких журналів батьки закуповують на початку року 36 одиниць по кількості навчальних тижнів.
Інтегрований курс. Що цікаво, що тут у нас, наприклад, іде всесвіт, математика і українська мова і читання. І якщо це в нас іде тема, наприклад, тварини, то ми проходимо про тварини на всіх трьох уроках. Це задачі про тварин. Якщо це якась екологічна тема, то це йде на всіх уроках теж.
Вивчення однієї теми на різних уроках раніше теж існувало, каже завідуюча кафедри вчителів початкових класів Ольга Кітляр. Це був додатковий освітній метод, а не основний.
Інтеграція, яка є зараз в початковій школі з 2018 року, вона існувала і до того, просто що зараз приділяють значну увагу саме інтеграції вивчення предметів з точки зору, скажімо так, коли ми, наприклад, беремо один об'єкт і вивчаємо його з інтегрованого питання.
Така концентрація на проектній роботі покликана розвинути у дітей зв'язне мовлення, вміння формувати думки та правильно їх викладати, говорить Ніна Бугаєнко. Жінка має більше 40 років педагогічного досвіду, працює в 13-й школі від дня її заснування в 1983 році. Згадує, чим тогочасні школярики відрізнялись від сьогоднішніх.
Діти читали набагато більше, в них і техніка читання була більша, і вони раз багато читали, то вони краще писали, грамотніше. Проекти раніше теж були, але це були проекти, які реферати і стінгазети. Тоді було важче дітям виготовити ці проекти, тому що не було такого доступу до матеріалу. Зараз це інтернет, далі діти можуть роздрукувати з інтернету, і вже для оформлення кожного проекту у них є великий матеріал.
Вікторія Будовіцька, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.